Я вирішила познайомитись з творчістю всесвітньо відомого автора Дена Брауна. Думаю, всі бачили екранізації «Ангели і демони», «Код да Вінчі», «Інферно». Особисто я була в захваті. Таємниці, загадки, пригоди і завжди легка романтична лінія. На Різдво донечка подарувала мені цифрову фортецю. Так, я хотіла сформувати власну думку і щоб моїй уяві не заважали спогади, щоб моя уява не обмежувалась. Що можу сказати? Мені зайшло. Написано легко та доступно, я не помічала, як сторінки танули. Багато історичних посилань та роз'яснень. Що таке Енігма, коли вона з'явилась, чому комп'ютерний глюк називається хробаком, черв'яком, жучком і тому подібне. Мені, як людині досить далекій від методів шифрування, дешифрування, було все зрозуміло і легко. Я не була перевтомлена надлишком незнайомої інформації. І так, сюжет. Надсекретна служба розвідки, суперкомп'ютер і алгоритм цифрова фортеця, який може змінити хід історії. Як завжди, присутня легка романтична лінія. Головна героїня Сюзанна молода, розумна, успішна і дуже приваблива. Девід – професор університету, і мені здається, у нього найнебезпечніша була роль в усій книзі. Командир шифрувального відділу Стремар. Взірець патріотизму та відданості своїй країні. По ходу книги він розкривається з дуже цікавих сторін. Всі герої описані чудово. Ми бачимо їх як професіоналів своєї справи, а також як звичайних людей з своєю власною історією. Були в книзі і деякі ляпи. Мінімум тричі Сюзанна губила свої черевики і кожного разу дивовижним чином знову була взута, хоча ніде не прописувалось того, що вона десь знайшла свої туфлі і витратила час на те, щоб знову взутись. Але кожного разу було описано, як вона губила свої туфлі. Можливо, вона стоніжка. Також було досить цікаво і трішки незрозуміло з приводу мобільного зв'язку. Тобто в один момент описується, що когось телефонують на мобільний, під землю, на секундочку, мінус восьмий поверх. У нас на даний момент не завжди мобільний зв'язок ловить на паркінгу або в підвалі. В той же час ми розуміємо, що актуальні телефонні будки і зателефонувати до іншої країни буває не так легко. І дуже часто здавалось, ну чому там, де особливо потрібен був би мобільний, його немає. Чому люди, які, працюючи в надсекретній службі, отримуючи величезні заробітні плати, і це прописується на секундочку, не можуть собі придбати мобільний телефон, навіть якщо ера мобільних тільки розпочалась. І це тільки те, на що я звернула увагу, тому що воно неодноразово повторювалось і мене трішечки зачіпало. Та загалом книгу я рекомендую. І можу запевнити, що тепер полиця з моїми книгами однозначно поповниться творами Дена Брауна. Якщо ви щось читали, можете порекомендувати, пишіть, я буду вдячна.